Рада вас вітати на моєму каналі. І ми сьогодні будемо готувати прості, але дуже смачні українські ласощі. Я пам'ятаю смак вергунів з дитинства, коли зимового сонячного дня моя бабуся робила їх, а я спостерігала за нею. Вони були для мене смачніші за будь-які інші ласощі. Тож, готуємо 250-300 грамів борошна. Оскільки борошно буває різне, то будете дивитися в процесі роботи. 2 яйця, 2 столові ложки цукру, 2 ложки будь-якого алкоголю, рому, горілки, коньяка і 2 столові ложки олії. Тож починаємо. І цукрова пудра для присипки готових вергунів. Починаємо робити вергуни. Виливаємо яйця, дрібку солі, цукор, чма, починаємо розмішувати. Виливаємо алкоголь наш. Горілка в класичному варіанті моя бабуся на горілці робила, але в мене зараз немає. Висипаємо борошно. Перемішуємо наше тісто, починаємо і додаємо нашу олійку. Борошно все одразу не додаємо, а дивимося по консистенції, яке у нас повинно вийти туге тісто. Підсипаємо потроху борошно. Я висипала так, тісто туге. Подивіться, яке вийшло у нас туге тісто. Воно не липне до рук. Бачите? Ми його залишаємо на 10 хвилин, хай воно відпочине. І потім будемо працювати, формувати вергуни. Тісто кладемо, щоб воно відпочивало плівочкою. І 10 хвилин воно в нас буде відпочивати.
Ну що ж, друзі, наше тісто відпочило, ми почнемо працювати з ним. Присипаємо борошном, викладаємо тісто наше і починаємо роботу з ним. Ну, десь хвилин 5 розтягувати. Потрошечку, якщо треба, додаєте борошно, додаєте. Розкачуємо, розтягуємо тістечко наше. Працювали з нашим тістом, тепер будемо розкочувати його. Цей процес довгий, тісто дуже щільне, тому треба буде примінити силу, розкочувати до товщини 2-3 мм, щоб воно було тонесеньке. І тоді будемо з нього вирізати вергунчики. Робимо наше тісто зсередини до країв. Вийшло у нас тісто майже прозоре. Прозоре, і ми почнемо робити вергуни. Починаємо нарізати наші вергуни. Нарізаємо полосочки шириною 2,5-3 см. Так, нарізаємо тонесенькі, гарненькі. Надрізаємо кожну полоску на 3-4 частинки. Так, навкіс довжиною десь сантиметрів 7-6. І робимо надрізи посередині. Надрізи. Ми заготовки зробили, тепер починаємо робити наші вергуни. Прокручуємо всерединку один кінець, і у нас виходить така гарна форма вергунчиків. Прокрутили, і у нас виходить от такої гарної форми вергунчик. Всі заготовочки ми таким чином закрутили і будемо приступати до смаження. Бачите, Подивіться, скільки вергунчиків у нас вийшло. Вся родина допомагала мені, маленькі рученята ліпили. Це дуже гарно разом усім робити. Кількість олії. Вергуни смажаться в великій кількості олії або смальцю, або навпіл олії з смальцем. Розігріту олію ми кидаємо наші вергуни. Олію розігріваємо, але не до такого стану, щоб вона горіла, щоб вони кипіли. Вергунчики готуються дуже швидко. Бачите, перевертаю. О, смажаться, як добре. Вергунчики і викладаємо на кухонний паперовий рушничок. Покажу трошки. Рушничок. Ви можете в тісто додати ванільний цукор, якісь приправки ароматичні, лікери додати. Це буде оновлювати смак вергунів. Дивіться, друзі, які вийшли ніжні кремового кольору вергуни. Вони такі крихкі, що розсипаються від дотику. Бачите? Зараз ми їх притрусимо цукровою пудрою. Це дуже-дуже смачно, вони дуже ніжні, наче б сніжком присипали. Бажаю вам щедрого столу, мирного неба і перемоги для України.